Чому важливо їсти в один і той самий час? Всім вітання! Якщо ви коли-небудь пропускали сніданок, обідали о четвертій дня, а вечеряли о десятій вечора, то це відео саме для вас. Сьогодні поговоримо про те, чому так важливо їсти в один і той самий час. І це не просто порада соц. Мереж, це підтверджено наукою. Ви знаєте, це може здаватися дрібницею, але регулярне харчування здатне творити з нашим організмом справжні дива. Наше тіло працює за внутрішнім годинником, який називається циркадний ритм. Це двадцятичотиригодинний цикл, який регулює все від сну і температури тіла до метаболізму. Коли ми їмо в різний час, наш організм не встигає адаптуватися, що призводить до погіршення травлення, зниження рівня енергії, збою гормонів, які відповідають за апетит, і відчуття насичення. Кожен прийом їжі – це потужний сигнал для нашого організму. Прокидайся, починай перетравлювати, вмикай інсулін. А якщо ми постійно змінюємо графік, ці сигнали стають хаотичними і тіло починає зберігати енергію у вигляді жиру. А коли ви їсте у звичний час, шлунок та печінка готуються до прийому їжі, заздалегідь виділяють ферменти, шлунковий сік і їжа засвоюється краще. При цьому зникає тяжкість, здуття, а випорожнення стають регулярними. Організм не панікує і не запасає про запас, тому обмін речовин працює активніше. Дослідження показали, що люди, які їдять у стабільні години, мають кращий контроль ваги, нижчий рівень цукру в крові, менший ризик метаболічного синдрому. А ще регулярне харчування покращує якість сну, тому що організм не займається перетравленням їжі вночі, коли має відпочивати. Крім того, регулярне харчування формує здорову харчову поведінку. Ви менше переїдаєте, не кидаєтесь на фастфуд і відчуваєте більше контролю над своїм днем. Наша психіка любить передбачуваність. Ідеально це три основні прийоми їжі. Не строгий режим, але ритм, до якого тіло звикає і починає вам дякувати. Отже, якщо ви хочете мати більше енергії, покращити метаболізм, нормалізувати свій апетит, просто почніть їсти в один і той самий час кожного дня. Це наче дати своєму організму чіткий графік і допомогти йому працювати на максимум.